Усім привіт! Сьогодні у нас ранковий гігієнічний дихальний комплекс. Долоні відкриті на стегнах. Заплющуємо очі. Робимо вдих, руки в сторону, плечі не піднімаємо і видих. Видихаємо. І ще раз вдих, руки над маківкою. І видих, руки в сторону, долоні відкриті, кисті на стегнах. Дихаємо тут 6 повільних циклів. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Останній вдих, видих. До видих. Дихаємо 54 цикли капалабхаті. Останній видих і затримуємо дихання. Втягуємо живіт, руки піднімаємо за голову. В такому положенні, не дихаючи, округляємо та випрямляємо спину. Якщо виходить, то 6 циклів. Якщо ні, то якщо вам бракує дихання, робимо трошечки швидше. Ставимо руки на ребра і робимо глибокий повільний вдих. І видих. Повільний вдих. І видих. Повільний вдих. Ребра виштовхують кисті в сторону і повільний видих. Повільний вдих. І повільний видих. Так само це робимо 6 циклів. Вдих. І видих. Після кожного разу робимо невеличку паузу. Вдих. І видих. Вдих.
На затримці дихання хлопаємо себе по ребрам з боків. Забираємо зайвий тонус діафрагми. Стискаємо ребра і звуком С видихаємо, можемо округлити спину. І знову робимо вдих, руки піднімаємо з боків. І видих, руки вниз. І ще раз вдих. І видих. 5 повільних вдихів і видихів. Вдих і видих. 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 Довидих. 54 цикли капалабхаті. Повний довидох. На затримці дихання руки піднімаємо за голову, живіт втягуємо в себе, робимо розгинання і згинання в верхньому відділі спини. Не дихаємо. Якщо виходить, 6 циклів. Якщо вам бракує дихання, не запирайте його так сильно, щоб у вас не запаморочилося в голові, робіть трошки швидше. Тримаємося за ребра, стискаємо їх і робимо повільний вдих. Ребра виштовхують кисть в сторону. І видих. Повільно видихаємо. Затримка. Вдих. І видих. Добре стискаємо ребра пальцями. Відчуваємо, як розширяється наша грудна клітина. І як ми її, коли робимо видих, стискаємо. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. Затримуємо тут дихання, ще до видих. І хлопаємо себе з боків по ребрам. І звуком С робимо видих.
Робимо вдих і видих повільний. Вдих і видих повільний. Долоні відкриті. Відпускаємо дихання вільне, очі закриті. Цей комплекс включає всі дихальні м'язи, знімає зайвий тонус діафрагми та оптимізує роботу наших легенів. Дякую, що були зі мною. Намасте!